Шановні прихильники футболу, повертаємося з вами до Віта Литовської, де відбудеться ще один поєдинок. Збірна команда Київського міської військової адміністрації буде грати проти команди «Профан».
Це, сука, не організаторство, це клоунізм.
Перебиваю воротаря, і м'яч летить прямо в ворота. Розбігаюся. Удар.
І цей удар приносить, приносить радість команді «Профан».
Ну що ж, ми зіграли перший матч, ми зіграли другий матч. І зараз ми будемо вибирати найкращого гравця загалом цього міні-турніру. Того йдемо питатись, хто був найкращий на думку наших гравців.
And it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I
Доброго дня чи вечора, леді та ледері! Вітаємо вас на каналі Профан. І в нас сьогодні матч проти команди ЗСУ. Я думаю, що матч буде дуже цікавий. Ми подивилися на хлопців. Там більшість хлопців, такі як нас один Олег. <laughs> Того нам треба добре розімнутися, добре себе показати, не губитися і постаратися виграти. Але в першу чергу зібрати багато коштів на ЗСУ. Ну і також показати хорошу гру.
Що ти бачиш? Вже послідкуй до мене, блядь. Ну, да, блядь, цей там, Антона. Що я... Антон. Профан готовий рвати сьогодні. Що, відео у нас пішло? Пішло. Зараз будемо вам розказувати хід цієї ігри. Що воно? Як тут фокусувати? Мені якось...
Влог Біг Бена?
Лох.
Влог Крауча?
Лох Крауча. Крауча де влог. Скільки заб'єш?
Сьогодні два.
Заб'єш сьогодні?
Тільки перемога.
Заб'єш сьогодні?
Постараюсь, постараюсь.
Ну, але заб'єш чи не заб'єш? Перечуття, які сер... серденько що підказує?
Та думаю, що заб'ю. Я забивати не планую.
Не, а, а передачку гольову, одну, другу, третю.
Ну, якщо Чарний буде бігати із Ваською по флангах, то думаю, що піде сто відсотків.
Піде, добре, добре. Масик, Масик, це любимчик, це любимчик.
Любимчик Пітера Крауча?
Так, заб'єш сьогодні?
Я ззаді планую відіграти на ноль, мені не треба забивати, головне, щоб ми не пропустили.
Данчик. Заб'єш сьогодні?
Крауч. Друже мій. Я постараюсь не в свої забити.
Друг. <laughs> Пан, ну ти що, ти нам що обіцяв? Що ти нам?
Я не обіцяв нічого.
Ну казав, що заб'єш вісім.
Я не обіцяв.
То скільки хочеш забити сьогодні?
Я центральний защитник, куди забивати, бля.
<laughs> Пенальті? Все, тихо, бо то вже хвилина мовчання зараз буде, я свалю.
Розпочався поєдинок.
Перші хвилини матчу, перші хвилини тільки свисток.
Нагадаю, друзі, що цей матч відбувається в рамках ініціативи.
У нас стандарт ми це на треніров... на тренуваннях відпрацювали, оцей розіграш.
Два благодійних матчі було зібрано понад півмільйона гривень, які
У нас Саня Аватар змінив свою позицію на лівого захисника.
працюють ці кошти, вже працюють у вигляді термобілизни та
Що там? А ніхто не розуміє, що там сталося.
Я не пам'ятаю, там, чи, чи, чи був рикошет, чи що, чи там чи пас віддали. Да, вроді там віддали хлопцю на, на забіг, він забігає, я просто його корпусом від, відтискаю, щоб м'яч просто вийшов і Лунін собі там спокійно вибив. Але він якось мене обіг, я вже тут біля, біля кутового, а він вже з м'ячом біжить на, до штрафної, вже до воріт. Всіх, напевно, було таке, коли ви падаєте, хочете встати, але не можете, і, але хочете встати, знаєте, і в мене така фігня була.
Штрафний удар небезпечний. Ну, я б не сказав, що небезпечний, коли Лунін в воротах, то гол е, не може бути.
Київської міської військової адміністрації заробляють право на небезпечний штрафний удар. Буде подача до штрафного майданчика. Пішла прострільна передача, але Лунін забирає м'яч у руки.
Лунін здорово. Ножкою так поставив і м'ячик приклеївся.
Жека, як тобі сейв Луніна на перші хвилини?
Я думаю, там зб'ють, коротше. Вчора в кінці матчу, остання була хвилина, Лунін такого зловив просто. Таке бляха потащив, реально, ну серйозно, респект.
Я вчора
Тут просто максимально гарний сейв був.
Е, збірної команда Київської міської військової адміністрації, то вона грала проти колективу під назвою «Динамо Фемелі», і там матч завершився із рахунком п'ять два на користь «Динамо Фемелі».
Ой, Назік, Назік. Ну, задумка була хороша, але, як сказав би мій тренер села, не видумуй оце вирізання, да, дай пас.
Ти цінуй те, що є.
Не назвав би Профан ось таким однозначним записним фаворитом цієї зустрічі. Тим більше, що в рамках ось серії благодійних матчів вже відбулися певні несподіванки, відбулися певні сенсації. Тим часом атака і хороша передача до штрафного майданчика, можна забивати. Виходить із воріт Лунін.
Та, я вам просто хочу розказати секрет Луніна. Лунін просто сьогодні клеєм намастився рано.
одинадцять осіб, які зроблять найбільші донати, вони потраплять до символічної збірної донаторів за підсумками цих матчів. Ну і, власне, що дуже важливо, отримують пам'ятні ціни подарунки.
Іспанець збив здорово. Ну, вчора в гріх.
В центр поля пішла передача. Притула. На правий фланг віддає Чарний.
Передача на правий фланг і подача йде до штрафного майданчика.
Ой-ой-ой, хотів скорпіон. Хотів ударом скорпіона вдарити, але, на жаль, не вийшло.
Не було удару по воротах, і зараз є можливість організувати контратаку у військових, але розібралися в цій ситуації.
Аватар! Санечка в ударі.
На всі сто відсотків, що вчора, що сьогодні, просто. Та, знайшли пацану нову позицію.
І мені теж знайшли нову позицію, дивіться, бачите? Я чесно, я
чотириста п'ятдесят дев'ята позиція.
Представники профану. Втім, другим темпом атакують військові. І непогано розрізна зараз передачу до штрафного майданчика, можна завдавати удар в дальній кут. М'яч не залітає у ворота.
Ух, нас, нас просають. А Санечка сильний.
Ну що, колеги, Ліга Чемпіонів та Ліга Європи повертаються. І вже у День Святого Валентина чотирнадцятого лютого відбудуться матчі П С Ж проти Баварії та Мілан проти Тоттенгема. Ну і звісно, щоб додати трошки гостроти перегляду для цих топових матчів, пропоную зарядити на паріматч, тому що це топовий легальний бренд і наші колеги. Тож на усіх новачків чекає бонус у вигляді фрібету триста гривень на першу ставку. До речі, я раз так забрав собі цей фрібет і підняв трохи кешу. Але пам'ятайте головне, вболівайте серцем, а грайте головою. Ну ми переходимо до відео.
Ну, поки що важко так однозначно комусь віддати перевагу. Контратаки військових виглядають справді дуже цікаво і дуже змістовно. А зараз і перший м'яч у цьому поєдинку. Перший м'яч забиває команда «Профан». Відкрито рахунок у зустрічі на сьомій хвилині гри.
Вони, е, захисники обрізалися, типу, знаєш, один не, не встиг добігти, <laughs> один не встиг добігти, і, і, і Юра мені віддав ту, ту зону передачу, то я просто забив. І навіть ліву ногу забив, якось так коварно, але типу нормально.
А ти не матюкайся.
Нова хвиля атаки розпочинається. Чарний. Непогане на Антошкіна закидання м'яча. Прострільну передачу.
Перший же мій момент, і я розумію, все, шанс, м'яч на мене котиться, треба забивати. У мене надірвана зв'язка на нозі, і я розумію, що якщо я буду бити швидою, все, це кінець. Але з іншої сторони розумію, треба бити швидою, бо воно якраз залетить, я заб'ю гол, і все. Навіть якщо собі щось дорву, можу йти собі відпочивати, бо гол є. Ну і до мене котиться м'яч, я піднімаю очі, щоб глянути на ворота, і у мене просто стає все біле.
Прострільну передачу виконує до штрафного майданчика. Йде удар по воротах, але удар, якому бракує точності.
Назік.
Непогана можливість для того, аби відзначитися забитим м'ячем.
На поле.
Якщо Назік забиває гол, я йому купую вісім підболів.
До речі.
Закриває м'яч корпусом. На Семенчука віддав передачу назад, але той помиляється. Під час передачі вже є можливість у військових організувати контратаку.
На хорошій швидкості, в хорошому темпі переходять на чужу половину поля військові, але в останній момент відпускає м'яч.
Кутовий, а у них високі хлопчини. Кутовий.
Ретельно готується подача до штрафного майданчика. І удар головою! Рахунок у зустрічі зрівняно.
А що я вам казав? А що я вам казав, любі друзі? Що з кутового нам буде тяжко. Аж ну що я вам казав?
Нічия у нашому матчі один один на п'ятнадцятій хвилині.
Кутовий, я розставив захисників, я чекав м'яч півтора метра вправо, півтора метра вліво. Ну, хто зреагує тобі в дев'ять з кутового, з трьох метрів.
Блін, забили, забили, пропустили. Один один. Я так надіюся, що буде зараз два нуль, я вийду хоча на два, на півгодини.
Удар не дуже сильний, не дуже акцентованим у нього вийшов. Семенчук. Удар по воротах.
Рональд, може би ти встав трошки сраку свою розімнув, ну давай.
Інстаграма зігнув.
Сказали Арнольд, що зараз виходить, забиває голи. Ви йому вірите? Я Арнольда вірю. Я на нього всі надії. Я би тако, всі надії свої на нього положу. Арнольдик, останні слова перед виходом на заміну.
Зараз виходжу, забиваю гол, підбігаю до тебе. Ні, до тої, до Антона і праздную.
І буде праздник.
Короче, мав один момент, сука, і так всрати.
І, і такий гарний момент мав, а я думав, що ти вже забив.
Вже міг, міг. Нічого, я ще потім під кінець вийде.
Сипкою, сипкою.
Надсилайте в директ інстаграм-сторінки благодійного фонду «Спорт зігріває», після чого, власне, буде визначено символічну збірну донаторів. одинадцять найкращих донаторів отримують цінні подарунки від благодійного фонду.
Біжи, біжи, Вась!
Давай, давай, Васька, можеш!
Продовжують атакувати Семенчук. Подивіться зараз, що виробляє. Семенчук і забиває м'яч у ворота. двадцята хвилина зустрічі, два один.
Є! Хорош! Юрчик! Хорош! Так взяв елегантненько, чікс-чікс, розібрався дуже гарно.
Семенчук хорош. Семенчук, це у нас гол плюс пас.
Все зразу видно, я сів, почалась гра, ну типу.
А футболісти команди «Профан» виходять вперед.
Я біжу, біжить Антошків з м'ячом. І я стояв, типу, там третій вже. Там, коротше, дуже тяжка передача була від Антошкова. Я не знаю, як вона прийшла, я вибіг на випередження. Хотів спочатку бити зразу в дальній кут, але він почав кидатися, я взяв на замесі, вбрав і забив.
Сука, форма воняє.
Нагадаю, друзі, що перед цим поєдинком відбувся матч між збірною командою коміків та збірною командою артистів. Там в запеклій боротьбі артисти перемогли коміків із рахунком два один. В нашому поєдинку вже два м'ячі ми з вами побачили, а зіграно менше, аніж третина поєдинку.
Зараз думаю, зараз будеш, зараз...
Тим часом хороша передача.
Давай, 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 Олег!
Антошкін.
Ну, ні, треба було бити.
Не зумів віддати точний пас, не пробивав по воротах. Він хотів саме партнерові по команді віддати передачу. Зараз удар по воротах за меж штрафного майданчика.
Яй, бля, дуже гарно, дуже було би гарно.
Знову цей хлопчина на ударній позиції, знову він загрожував чужим воротам, але забити не зумів. Організаторами цього заходу, тими організаціями, які підтримали ініціативу благодійного фонду «Спорт зігріває», є компанія «Українські спортивні стандарти», а також Скавронський продакшн за підтримки футбольного клубу «Динамо Київ», благодійного фонду братів Суркіс.
Але, але Олег льотає як дурний. Мені здається, якби за нього за ним бігла стая псів, і він би тікав. Стая псів нема шансів.
До українського війська пішли боронити батьківщину професіональні спортсмени, люди з ім'ям, що й казати, люди, які виступали на Олімпійських іграх. У нас тим часом три один стає рахунок.
О, три один, три один.
Знову відзначається тридцять сьомий номер команди «Профан». Збільшує він перевагу блогерів вже до двох м'ячів. Це серйозна заявка, як мінімум.
Реф, реф! Заміна, заміна.
У нас в нашому складі, в нашому складі заміна. На поле виходить Чверук. Як я? Чекай, Чверук Даня. А як повне ім'я? Данило. І виходить Сергій Хом'як, той, якого щоки великі, він за них бере.
Пацки, вже, вже трошки спокійніше зараз, добре? Не, не треба оцього, щоб ми зараз багато не
А то вже скоро закінчення першого тайму, до речі, то зараз ще один, якщо штуркають, то скоро Крауч буде на полі.
Цікавіший з точки зору результату. Тобто не лише грою дивували б глядачів цього матчу, але й приємно дивували б результатом. Семенчук відкривається, дуже хороша комбінація, стінка, і забиває Семенчук другий свій м'яч. Ще один дубль ми сьогодні бачимо. тридцята хвилина зустрічі.
Я взагалі не знаю, як я це забив, бо я хотів бити в дальній, мені, коротше, не вийшло, ну, там трохи, блядь, ноги запутались, блядь, і я вдарив по центру. Ну, коротше, воротар просто теж почав писати, блядь, що я буду бити в дальній, і все.
Реф, заміна, заміна ще одна. Саня, Саня виходить і Крауч, Крауч, давай, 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 давай. Замість Васі.
Лунін розігрує м'яч з ближнім партнером по команді. Тула невдала передача, можна було б відразу спробувати пробити, а так навіть краще виходить, але Лунін рятує. А Лунін робить черговий сейв. Ось не вдалося вчора забити у ворота Луніна, а сьогодні Лунін вже один м'яч пропустив. Ну і все, на цьому ставить крапку арбітр. Перший тайм, як то кажуть, ми вже відіграли. чотири один.
Все, хлопці, ви молодці. Спаньоло ді Мучачо, давай, Притулянський, хорош, відстояв, як має бути. Лунін, давай, хорош. Все, молодці, пацки.
На кутовому?
Так. Хто? Хуй, ти грав?
Ти долбойоб, давай спорим? Спорим, блядь?
Раз так скажеш, то ви. Що ви це, гуманіться? Потім виясняємо.
Я зараз закличу.
Давайте зараз не будемо виясняти.
Ні, де ти є, Масик?
Зараз ніхто не виясняє.
Пам'ятаєш? Ти сказав, ти мій, а ти, до тебе підійшов, каже, ні, він зі мною грав, пам'ятаєш? А нахуй ти виправдовуєшся перед ним? Та пошли його нахуй і відійди в бік. І пизди.
На що ми споримо?
Лізе, пиздить йому.
Не треба цього робити.
Добре, що сталося? Поясни.
А, та нічого, я грав з пацаном якийсь різнохопок, типа гол забив не мій.
Після гри. Після гри, все після гри, все після гри.
Слухайте, слухайте. Зараз, зараз так от, зараз так от, чуєте? Лайтово, можна собі там десь помотати, щось таке. Вже не дуже, вже дуже сильно зараз не треба бігти вперед, окей?
Тільки ззаді, тільки, тільки ззаді не, не мотати.
Ззаду, ззаду можна, ззаду тримайтесь, старайте. А так можна, типу, якийсь пас, обводки, не старайтесь валити.
Ззаду не баб.
Ну що, друзі, вже все готово до початку другого тайму. Час починати його. Я гадаю, що Кирило Фурманенко, арбітр із Харкова, так, дає свисток. Команда знайшла таке враження, що ключики до чужих воріт, і вже далі значно активніше атакували і значно активніше використовували свої нагоди. Для взяття воріт дубль, нагадаю, зробив Олег Антошків. Ще два м'ячі Юрій Семенчук записав на свій рахунок, а нас тим часом м'яч
Бля.
Привіз! Ще мені, бля, Притула говорить, що я, що я там щось не хотів обмотати, мені все не вийшло. Дивіться, я що зробив.
за цікавих обставин опиняється у воротах команди «Профан» чотири два. чотири два військові забивають.
Я бачу привіт м'яча з їхньої половини на нашу, кричу Дену, типу, Ден, зіграй головою, там до ігрока було ще метрів, ну, три-чотири, він, типу, такий хотів м'яч зупинити, обіграти, і чувак просто підбив м'яч біля нього, я вже грав високо, я вже чекав просто м'яч в собі в руки забрати. Ну, чесно, своєї помилки не бачу, з Женєю вже обговорювали цей момент, моєї помилки, типу, не було, тут помилка тільки захисника.
Забивають вдруге у цьому поєдинку і скорочить розрив рахунку. Я вам скажу, з огляду на те, що відбувалося у першому таймі, я б не сказав би, що вже однозначно перемога у кишені команди «Профан» не буде. І ще одна втрата м'яча. І зараз ще один потенційно небезпечний момент може виникнути біля воріт «Профану».
Бля, другий момент, нахуй. Ні, Даня, Даня відпрацював в захисті.
Зараз, так як не цей казав, казав цей Душенко, що хлопці п'ятдесят п'ять, ви виходите. <laughs> Зараз п'ятдесят п'ять чотири чотири.
В холоді, голоді, в грязюці. В тебе немає вибору, ти повинен виконувати. Виконувати ось ті обов'язки, які покладає на тебе держава, все населення країни. Зараз неприємний момент. Чверук порушує правила. Ось така маленька дрібничка, яка бодай на якусь дещицю може покращити. Зараз буде подача до штрафного майданчика. На дальню стійку. Удар головою, удар непоганий. Лунін стрибав за цим м'ячем.
Багатьох.
Хай Крауч б'є!
А це жовта чи червона? Червона.
Не давай червону, хай що?
Кирило Фурманенко дає свисток. І свисток абсолютно справедливий. За межами штрафного майданчика. Так, голкіпер, як казав один сумнівний персонаж, так зробив царап-царап і забрав м'яч в руку. Хоча дуже небезпечний штрафний удар. Дуже хороша можливість для того, аби збільшити свою перевагу.
Хто б'є?
Голкіпера, який виходить далеко з воріт. Зараз подивимося. Душенко пробиває по воротах.
Все. Я розумію, треба забивати. Я забираю всіх, забираю м'яч, кажу, хлопці, акуратно. І стаю бити. Розбігаюся. Удар.
Душенко пробиває по воротах, виправляє. Виправляє свою хибу воротар.
Бля. Бля.
Вже були забиті штрафні. Валерій Сковронськ забив прямим ударом зі штрафного.
Тут ми винайшли нового Роналдіньо, блядь. Це, це Назар Душенко. Роналдіньо це...
Під позов шістдесят дев'ять.
Не вдається, щоправда, нанести удар по воротах, і є можливість у команди «Профан» організувати контратаку. Іспанець забив, до речі, у матчі проти українських артистів забив двічі. Сьогодні поки що без забитих м'ячів іспанець. Ох, який красивий зараз удар по воротах. З лету в падінні вирішив нанести цей удар.
Ой-ой-ой, то Арнольдик хотів.
Ну, Арнольд це людина, яка щось, щось трохи знає в цьому житті, в цьому футболі.
Пройшла передача за комірець захисниками, і навіть удар по воротах відбувається.
І тут вилітає мені пас, просто я витримую лінію офсайду, вибігаю, воротар дуже близько до мене, і я такий, все, це те, що треба. Піднімаю м'яч догори, перебиваю воротаря, і м'яч летить прямо в ворота. Серце отак, я вже думаю, все, це те, що треба.
Пройшла передача за комірець захисниками, і навіть удар по воротах відбувається, і ні, м'яч перестрибує.
Це просто!
Інколи навіть таке буває, друзі. Пощастило, так пощастило.
Це піздець, оце момент. Було шедеврально, нахуй. Я ж думав, так. Коротше, блядь, якісь боги сказали, що Назік за профан не має забити. Йому, походу, треба міняти хоча б одну букву <laughs> нашої команди, щоб він забив.
Ворота перестрибнув і вже далі можуть продовжувати за сталого рахунку, за рахунку два чотири. Військовослужбовці продовжують.
Мріяти відігратися в цьому матчі. Лунін повідомляє своїм партнерам по команді, що хоче бачити чотири гравці в стінці. Тим часом потрійна заміна у блогерів.
Крауч! Данька! Вставай на, вставай на, направо.
дев'ять метрів, які мають бути від м'яча до стінки. Ну і зараз удар по воротах, удар прямісінько по центру. Лунін без проблем забирає м'яч у руки. І так само створює блага матеріальні, фізичні блага для нашого суспільства. Ну, а якщо ви не знаєте, як допомогти, то приєднайтеся до ініціативи благодійного фонду «Спорт зігріває». Перейдіть за ку ар-кодом, який ви бачите в нижньому куті нашої
Скільки ще моментів треба, Назіку бей, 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 а вратар ловить. У нього якусь порчу навели, бо то щось йому не йде, не везе. Ти що кажеш, Антон? Порчу навели на нього?
Легкий грай.
Антон мене не слухає. Каже, як думаєш, порчу навели на нього?
Військовослужбовці свою чергову атаку розпочинають. Не так багато сил вже залишається у команд. Ой, зараз яка класна передача проходить! Лунін все одно робить сейв. Незважаючи на офсайд, Лунін робить сейв. Військових свою атаку розпочати. Достатньо оригінальна передача назад голкіперу. Так можна і в свої ворота забити. Ну, але автоголу не трапилося і зараз продовжують атакувати блогери, тому що перехопили вони м'яч у центрі поля. Зараз дуже непоганий прохід. Можна завершувати цей прохід ударом по воротах. І цей удар приносить, приносить радість команді «Профан».
Блядь, ти що, їбанутий? Сука, вже б чуть було б око синє, нахуй. Я б тебе вбив, блядь, дебіла, нахуй. В тебе ще такий лікоть, як спис, блядь.
Я біжу і бачу вільний простір. Хочу дати пас комусь, але розумію, що я можу сам пробігтися. І обвів двох чи трьох людей, не пам'ятаю. Обвів його останнього захисника і вдарив по воротам, і в загальному забив гол.
Кирило Фурманенко, він головний арбітр цього поєдинку, арбітр із Харкова. Попередній матч, матч між збірною артистів та коміків у якості головного арбітра Михайло Закусило обслуговував. Він представляє місто Дніпро. Ну і ще один арбітр, арбітр на лінії, представник Луганська Євген Данильченко. Ну зараз так, друзі, такі речі інколи відбуваються. Показує арбітр, що не потрібно рахувати це взяття воріт. Ну і на цьому дає фінальний свисток. п'ять два, друзі, п'ять два. Ось такий поєдинок, яскравий поєдинок відбувся.
Я не знаю, я не знаю, йому треба, щоб дали.
Ні.
Йому треба, щоб дали, от дивись, на лінії поставили той м'яч, щоб воротар був на інших воротах, щоб всі.
Мені здається, просто...
І тоді він іде і заб'є. Єдине, знаєш, це трошки не карма, може трохи є невезіння таке, що ти думаєш.
Це не то, що не карма.
Але просто, просто є така штука, як візьми забий. А він ні, він хоче обмотати трьох, пустити вісім щуриків, потім через себе рабону і забити один. Ні.
Я взагалі думав, що я не буду грати. Я з надірваною задньою вирішив побігати. І відчув вже в один момент, що її просто дорвав нахрен. Я вже тепер не можу нормально на ногу ставати, але я скажу, що це було того варте. Емоції. Але запам'ятайте, ця штука продовжується, і тут вже починається інтрига, коли все ж я зможу забити перший гол за профан. Маю підгончик! О! Маю підгончик! Хочеш?
Да, дуже дякую.
Раз, два.
Дякую.
Ще один. Ой. Окей, найкращий гравець. Насправді, мені всі сподобались, як відіграли. Чесно, мені навіть сподобалось, Крауч собі там відбігав. Хом'як дуже крутий матч показав один і другий. Саша Аватар, ми знайшли йому позицію, на якій він дуже круто грає. Але все ж, в мене є три фаворити. Перший – це Арнольд, який бігав, він прям червонів, але він старався, як має бути. Другий – це Іспанець. Іспанець, мені здається, виводив одні з своїх найкращих матчів за профан, які взагалі в нього були. І в пас, і удари, і гол за, за, залетів в нього дуже крутий. І третій – це Макс Вусач, і давай четвертий Притула. Ці дві людини, яких насправді не дуже помітні саме по красоті гри, але вони дуже багато роботи саме робили.
Найкращий гравець турніру для мене це Арнольд.
Е, на мою думку, кращий гравець нашого турніру – це Юра Семенчук.
Але найбільше я хочу виділити Арнольдика.
Мені сподобалося, як відіграв Лунь. Вася, Даня і іспанець.
Що, я би хотів виділити іспанця.
Голосую за Юрчика Семенчука.
Ну, добре, нехай буде Юрчик.
Ти Юрчику йдеш?
Так, Юрчик.
Я вибираю, як на мене, Притулу. Все-таки надам перевагу із іспанцю, і я вибираю його.
Луніна. Ну тут Юра по-любому.
Іспанець перше місце.
Мені здається, я, напевно, скоріше всього віддам голос за іспанця.
То, напевно, перше таке, що щось цікаве для профану прям в плані футболу. І я вважаю, що ну, бабки треба зберегти тобі, та й все.
Кожен зараз по черзі називає іспанець або Семенчук.
Юра.
Іспаньола.
Юра.
Іспанець. Юра.
Іспанець.
Юра.
Юра.
Іспанець.
Іспанець.
Юра. З ким голосуємо?
Я голосую за Юру.
Я за іспанця.
Я за Юру через те, що іспанець любить посваритися. Отак.
За Юру. А то я ще мав сказати, мій фінальний голос. Ну, мій фінальний голос був за іспанця, я запам'ятаю. Все, Юрчик, вітаю тебе. Е...
Корпоратив з тебе.
Все.
Це без стіл. Хто захоче щось цей, то ми наберемося.
І також саме ти можеш порішати ще одні преміальні комусь з гравців Профан. Напиши в коментарях, хто і чому, на твою думку, мав бути або є найкращим гравцем профану за цих два матчі. Кого ви виберете найбільше, той і отримає свої преміальні. Результати зробимо до наступного відео. Погнали!
Та, дивись, коротше, мікрофон дуже зле ловить.
Треба за зад зачепити буде, щоб не було.
Та не за зад, може. Та є борода?
Та немає. А може буде триматися. Добре, Саш, треба говорити в мікрофон. Готовий?
Так, всегда готов.
Поближче, поближче до мікрофону.
Типу звуку.
Підаря, і мене зламав.
Знімай.
Знімати?
Футбол, так. Серйозно.
Ти що травиш?
Без приколу. Тут буде цей. Добре. Я думаю, що зачіп.
А де ти хочеш я вчепив? Давай так договори. Причепити? Давай сюди.
Може, о, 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 але дивись, знімай, знімай. Акуратно, акуратно, акуратно. Я думаю, і під низ.
Що ви гоните з мене, блядь? Та що ви гоните?
I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know.